Привіт! Розкажу про декоративну фарбу з ефектом м'якого дотику. Її назва Nubuk. Закольорував Nubuk у модний колір Марсала і починаю нанесення кельмою. Попередньо підготував планшет, для цього наніс на нього фарбу Innelatex Matte. Перший шар звичайний укривальний. Цікаво виглядає, поки матеріал ще мокрий. Після висихання першого шару наношу другий шар, і тут починаються справжні дива. Малюнок другого шару нібито починає формуватися. Чесно, робота з нубуком кайфова. До того ж, я вперше юзаю цю декоративку. До речі, дуже вдячний компанії Feidal за наданий матеріал для тренування. А коли вже висох другий шар, я вирішив додати трафаретної техніки за допомогою трафарету від DFA. І ось взірець набув більш креативного вигляду. Та ще додам золотішка, бо круто, коли дорого багато. Яке в мене враження від декоративної фарби Nubuk? Мені здалось, ніби це венеціанка з матовим ефектом, бо на кінцевому вигляді проглядається перший шар, який ніжно перекритий другим шаром. І дійсно, взірець на дотик дуже м'якенький. Хочу сказати, що це дуже крутий матеріал, такий модненький та має неперевершений вигляд. Я задоволений.